Кількаметровий гейзер посеред міста.
Летіло на второму етажі, на кухні розбито в мене стекло.
Уламками асфальту рознесло машини та вікна будинків. У рейд за нелегальними товарами.
Люди через вас пройти не могут.
Інспектори зі скандалом вилучали конфіскат. Органи місцевого самоврядування збільшуються.
Буде і бухгалтер, і юрисконсульт, і діловод, ну і прибиральниця.
Прибиральницею справа не закінчується. Вітаю на СТС. Про найцікавіші новини Сумщини із перших вуст далі у нашому випуску. Кількаметровий гейзер посеред міста. На проспекті Шевченка у Сумах з-під землі вирвався потужний струмінь води. Уламки асфальту потрощили вікна машин і найближчих будинків. Вода била із такою силою, що пісок долітав аж до четвертого поверху. На місці аварії побувала наша знімальна група.
Больно будет, там ее, чтобы не залило все.
Да не, не зальет. Отличный дождь.
Розбиті автівки, перелякані люди і купа води. Так закінчилася середа на проспекті Шевченка. Близько шостої вечора з-під землі рвонув струмінь. Уламки асфальту розлетілися навколо.
Летіло на второму етажі, на кухні розбито в мене стекло.
Перехожих поблизу не було, тому основний удар на себе взяли автівки та вікна найближчих будинків.
Услышали какой-то хлопок, сразу подбежали к окнам. Здесь шуровал фонтан метров 5 высотой. Сразу выбежали и увидели результаты этого всего.
Очевидці кажуть, усе сталося за лічені хвилини.
Я вот там вон шла возле магазина, смотрю, повыбегали все. Но тут, конечно, фонтан был серьезный. Больше я ничего не видела. Подошла, увидела, уже он стал поменьше, поменьше, стекла разбитые.
Кажуть, било з-під землі із такою силою, що діставало аж до останніх поверхів будинків. Кількаметровий гейзер прорвався із підземних труб. Очевидці губляться у здогадках, звідки так рвонуло.
Це я услышав, що взорвалася вода, я тут побіжала. Всі думали, що водоканал, а це теплотраса. Просто іспитання на ТЕЦ зараз.
Тепер же люди обривають телефони страхових компаній та задаються питанням, хто і коли відшкодує їм збитки. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Про причину пориву і відповідальність за розтрощені вікна й автівки дізнаємось із перших вуст. Моя колега Ніна Коломієць зараз спілкується із представником Суми Теплоенерго. Ніно, тобі слово.
Вітаю, Юлія. У студії СТС зараз директор департаменту енергозбут товариства «Суми Теплоенерго» Олексій Щербина. Пане Олексію, добрий день.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, що за аварія сталася вчора на перехресті вулиці Супруна і проспекта Шевченка?
На самом деле вчера произошел такой случай, то есть при проведении гидравлических испытаний был поврежден участок трубопровода магистральный диаметром 426 миллиметров. Это сеть, которая была введена в эксплуатацию в 70-х годах. Естественно, свой ресурс она уже давно отработала. И в результате повреждения этого участка тепловой сети был поврежден и размыт асфальт, вследствие чего были повреждены вот 4 автомобиля. Ну, хочется сразу сказать, что без этого, ну, скажем так, нельзя обойтись, потому как это залог того, что мы пройдем отопительный сезон нормально. То есть мы проводим такие гидравлические испытания, обнаруживаем слабые участки, меняем их, и потом мы имеем стабильное прохождение отопительного сезона. Естественно, что ситуация не очень приятная, но со всеми владельцами автомашин мы уже, скажем так, нашли общий язык. С одним владельцем уже, в общем-то, все вопросы решены. По владельцам троих остальных транспортных средств решаются вопросы путем прохождения экспертизы и определения четкого ущерба. Хотел бы я дать телефон нашей приемной 62 82 01. Если у кого-то были повреждены, ну, владельцев машин мы знаем, может, там вот люди жаловались, что кому-то попал камушек в окно. Если были такие случаи, то обращаться по этому телефону 62 82 01, мы выйдем и, естественно, компенсируем эти все затраты людей.
Тобто за кошт вашого підприємства компенсують ці збитки, так?
Конечно, абсолютно верно, да.
Дякую, пане Олексію, за ваш коментар.
Сесії міськради в Сумах усе більше перетворюються на пекло з картин Босха. Депутати відверто ігнорують важливі для міста питання. Натомість у мера закінчуються цензурні слова, заклики до совісті. Далі детальніше.
Сьогоднішнє продовження сесії міськради виявилось ще веселішим за вчорашній її початок. Умовний кворум у 39 депутатів хоч і зібрали, та результату це не дало. Більшість обранців ходили залою, займаючись своїми справами. І тут міський голова призвав до найсвятішого – совісті.
І взиваю вас до совісті. Ми зараз розглядаємо питання, депутати стоять по телефону, там балакають. Це нормальна ситуація?
Проте заклики до совісті депутати пропускають повз вуха. Питання про заборону моторних човнів на міських пляжах обранці також більшістю своєю ігнорують. На цьому моменті у мера закінчуються цензурні слова.
Хай вбивають людей моторними лодками. Ми будемо ходити жопою поворачуватися, товариш Бабенко. Ти не до мене повернувся, до людей.
Втім, все-таки вирішили до людей повертатися обличчям. Далі на порядку денному питання звіту депутатів перед громадою. І знов-таки провалили. До слова, менше всього голосів дала найбільша фракція ВО «Батьківщина». Це, в свою чергу, провокувало негативні викрики з зали. Максим Едель, Олександр Сокол. Новини СТС.
Бунтуючі працівники електроавтотрансу прийшли на сесію. Люди обурені. Вже більше 3 місяців їм не виплачують заробітну платню. Влада, дай грошей на зарплату та поверніться до електроавтотрансу лицем. Ці виклики працівників не змусили довго чекати. 46 голосами депутати підтримали питання фінансування підприємства із міського бюджету. А ще на сьогоднішній сесії більшістю голосів депутати надали звання почесних громадян п'ятьом сумчанам, двом посмертно. Це бійці АТО Роман Атаманюк та Андрій Реута. Уперше почесними у нашому місті стали жінки. І одразу троє. Усі вони біатлоністки. Олімпійські чемпіонки Сочі сестри Семеренко і срібна призерка Олімпіади в Нагано Олена Петрова.
Теперь уже еще вдвойне будет желание работать уже на благо снова же того развития спорта и как-то помогать нашим спортсменам и олимпийцам.
Штат чиновників у Сумах розростається. Загальна чисельність виконавчих органів Сумської міської ради збільшена на 22 посади. У той час як обласна державна адміністрація скорочує кількість посадовців. Чому це відбувається, знають наші журналісти.
Ніна Дмитрівна – клієнт Центру надання адміністративних послуг. Прийшла отримувати паспорт. Загалом обслуговуванням задоволена, проте жаліється на одну незручність. Каже, оформлювала паспорт аж на Білопільській вулиці, а отримує тут, на Горького. Воліла б, аби всі послуги надавалися в одній установі.
Паспорт получаем здесь, а ехать аж туда оформляться. Ну, это же тоже неудобно. Если бы как-то компактно было.
Можливо, бажання Ніни Дмитрівни збудеться. Згідно рішення сесії міської ради, ЦНАП розширюється завдяки децентралізації. З'являються нові повноваження і нові посади.
Посади будуть адміністраторів в основному і два чи три працівника це будуть задіяні в обробці документів для направлення.
Розростається не тільки ЦНАП. Керуючий справами Сумського міськвиконкому повідомляє, відтепер у органів місцевого самоврядування завдяки тій же таки децентралізації з'являється нова структура – архітектурно-будівельна інспекція. На неї виділяють 10 робочих місць.
Буде і бухгалтер, і юрисконсульт, і діловод, ну і прибиральниця.
І це, на перший погляд, здається дивним, бо відбувається все на фоні скорочень держпосадовців в Україні. Виявляється, є один нюанс. Якщо дивитися об'єктивно, ніякого скорочення не відбувається. Просто частина повноважень делегується на місця. Посади зникають у Києві і з'являються тут, у Сумах. Відповідно, це відображається на місцевому бюджеті. Сумський бюджет не збанкрутує, але...
Нам треба вишукувати ці кошти всередині, і ці кошти десь будуть складати приблизно на рік десь 800 тисяч.
Обласна ж адміністрація також оптимізує власну структуру для більшої ефективності.
Якщо ми бачимо, що нам, наприклад, необхідно посилити один відділ, То ми його підсилюємо. Якщо ми бачимо, що немає необхідності такій кількості працівників по іншому напрямку, ми скорочуємо.
Нині там скорочують зайві кадри. Завдяки цьому зекономили майже 200 тисяч гривень. Наталка Лесик-Карбовська, Ніна Коломієць, Олександр Білявський. Новини СТС.
Стихійне лихо. У Сумах за правилами благоустрою стихійна торгівля заборонена. Проте на ринку мало хто на ті правила звертає увагу. А міська скарбниця від незаконного продажу не наповнюється. Подробиці дізнавалася особисто.
Стихійні наметики ростуть, як гриби після дощу. Наша знімальна група стала свідком того, як правоохоронці борються із несанкціонованим продажем. Проте до такого на базарі, схоже, вже давно звикли. Продавчині із людьми у формі не церемоняться.
Идите узбеков забирайте. Узбеки вот торгуют, миллионы зарабатывают. Ничего я вам не дам. Лопните, пожалуйста.
Та інспекції з благоустрою вказують на промахи.
Вы же занимаетесь благоустройством, вы сделаете дорогу. Люди бьют себе там голову.
Люди через вас пройти не могут.
Нет, мы засыпали песком, мы засыпали щебенкой, мы зимой сыпем солью.
Изначально.
Ті ж у свою чергу кажуть, стихійна торгівля недопустима. Наприклад, цього чоловіка такі перевірки нічому не навчили. Сьогодні на нього складають вже третій протокол.
На даний момент ми будемо составляти на вас протокол по другой статті 160, яка передбачає конфіскацію товару.
Ладно. Будемо в другому місці. Ні, все, я вам лично предупреждав в понедельник на адмінкомісії, що сьогодні буде все конфісковано.
Конфіскувати товар таки вдалося, хоч і з барабанним боєм.
А чого ви драться лезете, а? Чего вы драться лезете?
Посадовці ж кажуть, така торгівля для міста несе лише збитки.
Дані особи в кращому випадку сплачують лише єдиний податок. Працівники у них не працевлаштовані, містових вони ніхто нічого не сплачують. Протоколи, які складаються за 152 статтею адміністративного кодексу, вони теж не сплачують, оскільки вони або не мають прописки, або взагалі просто від цього уникають.
Запевняють, рейди проводитимуть і надалі. А от чи буде від того результат, питання риторичне, адже штрафи за стихійну торгівлю досить символічні. Фізичним особам до 1400 гривень, підприємцям до 1700. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Літаки над Білопільщиною. До нашої редакції надіслали відео із селища Жовтневого. Там 11 липня люди помітили літак, схожий на реактивний винищувач. Як повідомляє муніципальний інформаційний портал, зараз на території Сумської області проводяться навчання із застосуванням військової авіації. Усе відбувається відповідно до плану роботи Міністерства оборони України. Мета – перевірити готовність сил протиповітряної оборони до відсічі російському агресору. Громадян просять зберігати спокій.
Наш спринтер – кращий легкоатлет у липні. Сумчанин Віталій Бутрим у минулому місяці побив рекорд України з бігу на 400 метрів. Цю дистанцію на міжнародних змаганнях у Казахстані Бутрим пробіг за 45,01 секунди. Результат став сюрпризом не тільки для самого спортсмена, а й для легкоатлетичної України. Рада Федерації назвала Віталія найкращим у другому літньому місяці.
На даний момент я був готовий, звісно, я їхав на змагання, щоб виконати норматив на чемпіонат світу 45-50. Ну, звісно, як я пробіг, на фініш побачив 45.01, звісно, я, по-перше, сам від себе не ожидав, що я так можу, звісно, пробігти.
Це все, що встигла підготувати для вас команда СТС. Я ж з вами прощаюся, хай щастить!